Всім привіт! З вами Роман Грет, я засновник проекту «Українська онлайн кар'єра». Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом, який є дві основні моделі для побудови бізнесу у мережевому маркетингу. Перша модель, я вважаю, є застаріла і сучасна модель, це коли ми самі шукаємо людей. Застарілий метод – це, звичайно, є компанії, які розпочали свій бізнес п'ятнадцять чи двадцять років тому, і вони далі вчать своїх людей тим самим методом, які були двадцять років тому. Стояти на вулиці, роздавати листівки, роздавати каталоги, стояти з промостійкою і чекати, поки людина до тебе прийде, роздавати каталог, можливо, підбігати до людей і людей там требувати: приєднайся до нас у нашу команду. Я вважаю, що це насправді зараз є неактуальним. І я вважаю, що це насправді є мазохізм у бізнесі, використовувати оці інструменти для побудови бізнесу, стояти на вулиці і роздавати листівки. Який це взагалі бізнес є? Це звичайний промоутер, я вважаю. Сучасна, сучасний метод для побудови бізнесу – це, звичайно, коли ми самі шукаємо людей, не виходячи із дому. І ми шукаємо людей у любій точці країни, де б вони не знаходились, чи у Львові, чи в Києві, чи в Херсоні, чи за кордоном. Ми можемо сидіти удома, всього-навсього нам потрібно комп'ютер, доступ до інтернету, і ми можемо так шукати людей і з ними працювати у любій точці України і навіть світу. Друга модель для побудови бізнесу – це, звичайно, коли люди самі нас шукають і самі просяться до нас у нашу ж команду. І так це є реально. Ви заходите на свій, на свій аккаунт у соцмережі ВКонтакте чи Facebook, чи, можливо, ви заходите на свою електронну пошту, і ви там бачите заявку від незнайомої людини, і вона вам пише: Рома, я хочу з тобою працювати. Рома, я вже досить довгий період за тобою слідкую, я бачу, як ти ростеш, як ти працюєш, як ти досягаєш успіхів, і я хочу з тобою працювати. Приєднай мене в свою команду. І я вважаю, що насправді є круто. І що потрібно для того зробити, щоб люди самі до вас просились у вашу ж команду? Звичайно, потрібно транслювати своє життя, показувати, як ви працюєте, ділитися своїм досвідом, своїми знаннями, віддати цінність, все, що ви знаєте. Звичайно, із сучасної побудови для бізнесу. Тому що якщо ви будете ділитися із досвідом, як стояти на вулиці, роздавати листівки, звичайно, до вас ніхто не приєднається.
Тому потрібно зробити так, як у серіалі, щоб люди стежили, стежили за вашим життям і вони самі хотіли приєднатись до вас у вашу ж команду. Також, крім того, щоб транслювати своє життя, є також ще багато досить методів, щоб люди самі вас шукали. І все це ми вчимо у нашому проєкті «Українська онлайн кар'єра». Якщо вам цікаво разом із нами досягнути успіху, запрошую вас у наш проєкт «Українська онлайн кар'єра». Якщо вам це відео було також корисне, ставте лайки, підписуйтесь на мій блог у Ютубі, підписуйтесь на мій блог roman hret точка ком. Всім дякую, з вами був Роман Грет. Стежте за моїм життям, за моїми новими відео. Всім пока-пока.